Комп'ютерні технології, інженерія або ж поглиблене вивчення літератури. Кабінет міністрів України затвердив державний стандарт профільної середньої освіти, повідомляється на офіційному сайті Черкаської обласної військової адміністрації. Його застосовуватимуть в академічних ліцеях десяті-дванадцяті класи, закладах професійної, професійно-технічної, а також фахової, передвищої та спеціалізованої освіти. Зміни передбачають можливість формувати індивідуальну освітню траєкторію, навчатися за академічним або професійним спрямуванням. Учні шкіл та студенти зможуть обрати профіль, який пропонуватиме навчальні предмети, інтегровані курси для поглибленого чи професійно орієнтованого вивчення, а також предмети або інтегровані курси поза профілем. Наприклад, математика, STEM, I T, мова й література та інше. Години для вивчення навчальних предметів чи інтегрованих курсів здобувачі освіти також зможуть обрати індивідуально. Проте кількість цих годин зростатиме з кожним роком. Навчатися за новим стандартом почнуть з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року.